Цього року ми очікуємо близько тисячі велосипедистів, може трошки більше, тому що, споглядаючи на погоду, трошки кількість буде коригуватися. Ось. Ми запланували дуже багато конкурсів, тобто будуть традиційні конкурси саме для велосипедистів, також будуть конкурси для тих, хто навіть не має велосипед, буде сімейна естафета у нас. І також ми хочемо залучити зовсім маленьких діток, два-три рочки, до участі у конкурсі. Всі велосипедисти збираються тут на майданчику біля кінотеатру Шевченка о дванадцятій годині, двадцять восьмого травня. Ось ми тут зберемося, трошки поспілкуємось, вишикуємося в колону і поїдемо парадом по місту. Невеличкий буде парад, десь сім-вісім кілометрів. Рівнинний, тобто зможуть маленькі дітки взяти участь у параді, але у супроводі батьків, тому що ми наголошуємо, що до чотирнадцяти років тільки у супроводі батьків можна їхати в колону. Ось. Парад завершиться у парку імені Чекмана на сцені літнього кінотеатру, і там десь о тринадцятій тридцять почнеться конкурс, конкурсна програма. Буде розіграш призів. У нас е, традиційна лотерея, ми її вже проводимо шостий чи сьомий рік. Постійно люди реєструються і, ну, дуже цікаво, насправді дуже чекають цього. Багато призів, на жаль, я зараз не, ну, не можу вам точно сказати, який буде головний приз, але знаю, точно буде цифрова техніка, будуть велоаксесуари. Е, ось так. Велодень – це загальне свято для велосипедистів, щоб вони, всі велосипедисти, зібралися разом, проїхалися містом і, ну, насправді, щоб показати владі, що у нас дійсно дуже багато, що нам потрібна велоінфраструктура, тому що, ну, у кожній практично сім'ї зараз є велосипед. Діти взагалі, дуже багато дітей їздять на велосипеді, і вони би їздили навіть у школу на велосипеді, але, ну, і батьки не хочуть відпускати дітей, тому що небезпечно по дорогах їздити. Ну і самі діти не дуже знають правила дорожнього руху, тобто ми також ведемо просвітницьку роботу з цього приводу. Але Велодень саме покликаний показати, скільки велосипедистів і що вони дійсно потребують уваги.